Здоровенькі були. Буде в нас сьогодні нічна така зйомка. Буду переносити курчат зараз з літніх кліток. От вже пару переніс. Ось цим курочкам, що ви бачите, ось ця сіра мішана, їм майже чотири місяці. Ось ці лівенські теж. І ця курочка, ось ця, що підстрибує їм, практично, як то кажуть, ще тиждень буде чотири місяці. І попробуємо їх трошки підважувати. Правда, не всіх буду, буду тільки підважити ті, що мене цікавлять. Що мене цікавить? Тут в мене вже є в кульку запакований півник барбезьє. Йому я дав стяжку. І зараз ми його поважимо. Яка його вага? Кіло дев'ятсот двадцять. От маєте в чотири місяці півник барбезьє. Вага один кілограм дев'ятсот двадцять грам. Я його собі позначив. Він поки що лишиться у нас на господарстві. Треба так акуратно, бо вони лякаються, не хочу їх не лякати, думаю, що вони привикнуть і вже будуть, ось який красень вийшов. І вже привикнуть бути, е, бути тут. Тому що там холодно, потім підуть морози, і щоб вони не втрачали вазі, будемо переносити і подивимося, як вони себе будуть адаптовувати і будуть сидіти в загальному стаді і з загальними курми. Тут я запакував таку сіреньку курочку, теж мішану. Ось, кіло двісті. В руках чути, що щось маєш, але як є, так є. Виходи. Я ще хотів показати, що вона ой-ой-ой заблукала. Бачите, в неї вже гребінчик. Треба включити світло, але може потім вам покажу, як вона буде на світлі. Так, з одної клітки я переніс. Тут ось лівінський. Оце мішаний легорн, курочка, вона така малесенька, не знаю. А вони такі росли, півник. І ось ця теж біла курочка непогана, така від мішаних вийшла. А тут що хотів показати ось цю курочку, котру я важив. Ось в неї такий, як а-ля гребінчик, що вона мала кілограм сто там чи кілограм двісті, вже не пам'ятаю. Ось така сива красунька. І ще в нас десь є. А, і ось ще така сіренька красунька. Вже цікаво, що вони з собою покажуть і як вони будуть собі далі рости. Ну, не будемо їм заважати. Йду я ще в одній клітці побавлюся і тоді вже покажу, кого ми ще сюди переселили.
Зозулястий Амрокс. Так, така красуня. Та, ти красунька. От бачите, в них зуби порожні, а взяти лівінських, то небо і земля. Ось така наша ряба курочка Амрокс. До речі, їм же шість місяців. Ще ніби шість навіть із хвостиком. Де ще півтора місяці, по ідеї, би вже мали занестися. Ну що, попереносив я всіх. Зараз вам покажу, які що до чого. Тут у нас в пакетику е, півник Мінорка. І їм майже чотири місяці. Е, хочу поважити його. Опа, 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 хлопчик у нас норовливий. Е, хочу його поважити. Він у нас піде. Ну чого ти? Красунчик, ну давай ми тебе поважимо. І все, ми тебе відпустимо. Так, не вдалося з першого разу, пробуємо з другого разу. Так, кіло триста. Зараз ми старуємо і попробуємо ще разочок. Є. Погнали. Кіло триста десять, вага не, ніби не бреше. Йому ми дали помаранчеву стяжечку. Чому помаранчеву стяжечку ми йому дали, ми його помітили, тому що він у нас іде на обмін. Ось такий у нас півник. Мінорочка. Три з половиною місяці. Майже чотири. Три, мі... Три місяці і три тижні. І він має помаранчеву костяшку, вага його один кілограм триста десять грам. Барбазія в тому ж самому віці кілограм дев'ятсот. Та, здається, я там важив, але вже не пам'ятаю, треба подивитися, на початку було відео. Ось різниця мінорка барбазія у вазі у нас іде шістсот грам. Так, що в нас тут вийшло? Вийшло в нас ось наші півники легорни. До речі, кого цікавитимуть півники легорни, у нас їх багато. Хочу поміняти кров, можу купити півника, а ні, то обміняти, кого буде цікавити. І ось курочки наші, манюрочки. Ну, курочки у нас малесенькі, молоденькі, чи всі тут є, не знаю, але зараз будемо дивитися. Здається, всі. Так, молодь наша перенесена. Будемо ми трохи вже так, щоб вони були в теплі, тому що холодно буде скоро. То деколи вже є приморозки, деколи немає. Ну, сьогодні якось тепло, але на сьогодні був приморозок і було досить холодно. Курочки я бачу, що вже вбираються в пірячко. Так непогано. Гребінчики в них, як бачите, ось такі цікавенькі. Ну, ще заскоро їм все ж таки тільки Три місяці і три тижні. Тож, до, щоб вони занеслися, ще треба трохи почекати. Думаю, місяців зо двадцять точно. Як я пам'ятаю, зазвичай в нас легорни заносяться в шість місяців, п'ять з копійками в шість. Ось, так, там мішані наші дві, ось, цікаві, одна така темна, друга має жовту голову. Ну нічого, на яйце воно нам не пошкодить, нам харчове яйце також потрібно. Попробую ще зараз зважити нашого півника Амрокса, тому що він також у нас поїде в інше господарство по обміну. І ось цей півник Лівінська Ситцева, також я його зважу, він у нас іде на продаж. Наша курочка, та, що була від чорних е, лівінських ситцевих, все ж таки просто стала чорною. Е, ситцю вона нам не пускає, ніде нічого не показує. Е, утилізовувати я її не буду, продавати також, лише ми її як е, для харчового яйця, тому що нам потрібно буде харчове яйце також. Е, і, і побачимо, що з того буде далі. Вона масивна тітка, ну хіба би вже там несли якесь там яйце невелике, то вже таке можна потім буде утилізувати. Товчуться, не знаю чому, привикли вони на якихось таких, як то кажуть, стромах, стромах спати. Не хочуть вони ночувати тут чомусь, так як же саме, як і старі кури привикли. Потроху у нас курочки одні заходять в ліньку, другі виходять. То вже покажу вам трошки іншим разом. Так, вагу ми побачили. Цікавість мене розпирала є. Мінорочки ось, ось цей півник, що я його важив, ну в руки взяв, я так чув, що там щось є. Думаю, зразу стяжку позначу, щоб я потім його е, не загубив. Маю надію, що він її не загубить, ту стяжку. Ось, і ми будемо знати, хто є хто, від якого вони, як то кажуть, яйця. О, бачите, такі білі вушка мають наші мінорки, про те, що я говорив в якомусь своїх відео раніше, що ось ці маленькі що мінорочки дуже мають білі вуха, а ось ці дві. Оу, що ви дурієте? Боже, подивіться, що твориться, одне до одне скаче. Та чого ви? Привикнете, та, дівчатка, не лякайтеся. Ось, а он ті дві тітоньки. Не видно, не хочу ближче підходити, хіба зараз візьму ліхтариком посвічу, щоб було видно, бо наші... Ось оця. От в неї вушко так не дуже, таке велике, таке біле, не знаю, чи це буде барбез'є, хоча я це думаю, що це буде мінорка. Ну, якби була барбезєшка, я би не відмовився від них. Ось. Тут наша малеча.
Така збилася. Е, практично вже все розкуплено, е, замовлено. Дещо вже забрали, дещо буде ще на відправку. Але в основному тут вже в нас залишилися хлопчики. І ось ця одна курочка буде лівенська ситцева, це з тих маленьких, які там я показував, де хотів барбазє, а вони всі пішли гайту. Півні наші досить такі масивні. Утилізовувати можна, але вони ще, як то кажуть, міняють пір'я і там буде дуже багато пишків чорних, темних. Бавитися з ними я не маю настрою. І тому що поки що вони в нас будуть жити. Так, йдемо ще поважимо тих двох красенів. Я так пригадую по записах, що ось ці, де у нас амрокси і, е, цей, і ті лівенські самі перші, вони двадцять першого квітня. То їм же, їм же шість місяців добре. Ось, важить вона в нас два кілограми сто шістдесят грам. Ну, не знаю, може в когось вони важать більше. Ну, аналогічно. Ну, може в когось вони важать більше, але в нас вони важать шість місяців саме ось так. Ну, це така одна з масивних квіток я вибрав. Е, не буду, як то кажуть, приховувати. Вона вже там навіть подкудакала, що тільки що, я думаю, ну ходи, я тебе поважу. Вже в руки береш, вже чути, що ти щось, як то кажуть, тримаєш. Ті ще трошки поменше. Наробив я переполоху, вони почали втікати, кричати, не хочу я вже їх лякати, тому що переселилися е, нові ці. Одного півника зважив був, але він почав скакати, брикати. Цього нашого красення я вже не важив. Він сюди перескочив, тому що тут був такий ажіотаж і крики, і думаю, не хочу лякати молодь, яка тільки переїхала на нове місце проживання, щоб вони собі гарно заходили і потім е, тут, е, як то кажуть, ночували. Якщо я зараз почну тут все лопати і бігати, вони перелякаються, в них так буде стрес. Е, ну, то, думаю, перенесемо ми на наступний раз. Ось яка вже цікава така гарна курочка, молоденька, шестимісячна. Практично повністю вже змінила пір'я на своє основне. Ноги такі грубі, білі, шикарні. По кольору мені також вона подобається. Окрас такий досить цікавий. Єдине, що змінили в нас ще тут одна курочка, її сестричка, була трошки темною, а стала білою. Серед лівенських такі сюрпризи бувають, це не поодинокі. І тому, як то кажуть, що маємо, то маємо.
Ось вона яка стала, хоча вона була темною, а тепер стала більше білою. Ну, поки що, поки що вона в нас поживе. Побачимо, що буде далі. Можливо, вона там в неї ще пір'я повилазить основне, і може буде, як то кажуть, стане вона темнішою. Але поки що біла. Не дуже я таких, якщо чесно, полюбляю. Ну що, на цьому ми будемо з вами прощатися. Наші красені красуньки, правда, будуть лягати спадки, бо я і так сьогодні наробив для них шуму і стресу нам не потрібно. Всім гарного дня. Хто це там так от кудакає? Спокійної ночі, миру, любові і благополуччя. Боже, як там вони трясуться. Бережіть себе, пильнуйте себе, своїх близьких, рідних. Цінуйте кожен день життя, тому що це цього варто.